Друзі, всім привіт! З вами Палич. Ем, мапа Круча. Танчик mantis. Хотів би вам з вами поділитися своїми, так би мовити, думками. Друзі, що ми робимо? Бачимо дві ЛТшки, відсутність арти, лише один важкий танчик, багато СТшок. Що я роблю, друзі? Я їду в квадрат Е чотири і пробую відстрілювати перекатку. Мене засвічує ЛТ, ще ЛТшка та ПТХ їде в квадрат Е три. Це для мене досить, ну, погано, але я бачу в квадраті Е шість три СТшки, також важкий танчик там ще підтягнеться. Тому я не думаю, що до мене упоряться. Коротше, бачите, от такий от тут є підсадочка, бачите, хто їде на саму кручу, можна, бачите, накидати трошки. ЛТшкам ви, можливо, не накинете, ну, тому що вони раніше проїдуть. Але я дивлюся, жодної ЛТшки там не поїхало. Коротше, драуги на три вкидаю. Так, Т шістдесят дев'ять даю четвертий. Отака справа. Світюсь, і бачите, друзі, ви швиденько відкидали, і треба звідси звалювати, тому що той, хто заїде на маяк, той вам може прокинути, прокинути, поняли? Тобто він мені вкинув, бачите, на чотириста. Досить так собі. Боляче, я б сказав би. І по ньому вам важко відстрілятися. Так, бачу пантеру. Пробую її вицілювати. І вона там <laughs> щось там заплутався в рычагах, хлоп. Ну, коротше, <laughs> щось він там десь врізався. Ну і я йому вкидаю барабанчик. Так, трошки є. Дивимось, друзі, яка ситуація? Е, якщо ви граєте зі сторони красненьких, з, нижчо, з нижнього респа, там на важких танчиках, на СТшках, пробуйте їхати в джі вісім туди. Там, ну, тому що ви програєте. Але тут багато хто вирішив просто е, стояти на базі. Панцер'ягер досить, досить так собі проїхав, мені це не дуже допомагало, так би мовити. Ну, я ризикую, як бачите. Mantis, до речі, може щось башкою відбити, але дуже рідко щось там рикошетить. Ну, я все ж таки ризикую і підсвічую, і вкидаю. Думаю, кому дати тут в каток або, <laughs> або Фрідому, або ПТшці. <laughs> Все ж таки даю ПТшці, але, бачите, треба було Фрідому. <laughs> Ну, коротше. Потихеньку підсвічую, як бачите. Ем, так, е, от, до речі, <laughs> немає, немає пульок, друзі. Так хотів постріляти в нього, але немає пульок. У мене, до речі, кумулі я загрузив.
Але мене світять. Ну і я світю. А що робити? Правильно. М сто три чомусь залишився на базі, теж не зрозуміло, що це за... Друзі, от чесно, у нас наскільки багато цих турбачів, тому для когось це буде корисно, корисне відео. Таких каток досить багато, я вам скажу. От Панцер'ягер один молодець, насправді. Так, виїжджаємо на дев'яту ПТшку, але ну, я його зі скрипом пробиваю, насправді. Він мені <laughs> дає таку, таку тичку, що, друзі, що прямо мало мені не показалось, насправді. Ну, коротше, я його підсвічую, пробую йому дати. Все ж таки дуже обережно, друзі, грайте на mantis. Не так, як я, може якось сейвовіше чекайте відсутності лампи. Ну, коротше, все ж таки я його не добираю, друзі. двісті шість демеджу вилітає. Союзники його добирають, і то добре. От зараз теж, друзі, я... Не грайте так, друзі, як я. Це таке собі, я дуже поспішав, їх четверо лишилося. На жаль, отакі у нас катки, народ. І таке буває, коли от красненькі просто нікуди не їдуть, а думають відстоятися на кемпі, на базі. І це дуже велика, це дуже велика помилка. Тому, народ, користуйтесь даними позиціями, підсадками, але, можливо, не так поспішайте, як я. У мене два снаряди, я їх не кадешу. Пробую їхати далі, засвітити вафлю. І бачите, в мене це виходить, друзі. Так що така справа, народ. Такий бій. <laughs> Дякую за увагу. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі в рандомі, народ. Всім пока.